В цих полях у нас до кінця була картопля. Ось тут два гектари і ще в іншому селі.
двадцять два гектари картоплі висадив цьогоріч двадцятиоднорічний фермер Василь Лопушанський із села Строки, що на Теофіпольщині. Зараз триває збір врожаю. Чоловік розповідає, вирощує картоплю другий рік поспіль. Має з гектара такий врожай.
В середньому по пізній картоплі маємо врожайність приблизно двадцять п'ять тонн. Деякі площі сиплять і більше.
Така ж врожайність картоплі в середньому по області цьогоріч, розповідає начальник управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин області Олег Омелянюк. За його словами, загалом на Хмельниччині напрямком картоплярства займаються дванадцять приватних підприємств на площі понад триста гектарів. Кількість підприємств зросла вдвічі, а площі висадженої ними картоплі – втричі у порівнянні із минулим роком. Натомість домогосподарств, які вирощують найбільше цю культуру, стало менше.
В цьому році було висаджено п'ятдесят шість тисяч гектарів всього. Якщо порівняти в порівнянні з минулим роком, то було всього загальна площа шістдесят три тисячі гектарів.
Каже, відмовляється через кілька причин.
Пов'язано це там багато факторів є: військовий стан, старіння села, виїзд молоді в міста, виїзд населення за кордон.
Василь Лопушанський овочівництвом займається із братом та батьком, також фермером Володимиром Лопушанським. Він говорить, не вистачає працівників через війну і у них на підприємстві, тому залучає на роботу пенсіонерів.
З десяток потрібно були, наймали жінок, пенсіонерів, не вистачає, не вистачає людей.
Анатолію Кравчуку шістдесят шість. Чоловік зараз возить картоплю з поля. Каже, водить трактор вже п'ятдесят років.
Всім зараз важко, чого ж не важко, але ж мусиш, де подінешся. Треба орати, треба сіяти.
Торік наймали більше людей, збирали картоплю, каже Володимир Лопушанський. Цього року придбали спеціальний комбайн. Робочі руки потрібні сортувати.
Переборочної машини в нас такої нема, не придбали ще тільки, бо другий рік тільки картоплею займаємося.
Цього року зібрали картоплі в області півтора мільйона тонн, каже начальник управління розвитку агропромислового комплексу Олег Омелянюк. Це на рівні минулого року.
Це перевищує потребу населення десь в шістсот-сімсот відсотків до потреби.
Свою картоплю Володимир вирощує на продаж. Говорить, бачить перспективу в цьому напрямку.
Ну, урожайність хороша на картоплю. Ціна більш-менш нормальна на ню. Вторік була так само і дев'ять, і в жовтні підросла вона була і вісімнадцять, і двадцять.
За його словами, розвиватися буде, якщо знайде постійні ринки збуту. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.